Не втратьте радості Христового Різдва, комусь у вічі подивіться ніжно, щоб ще одна розквітнула душа. Скажіть їй слово про Ісуса втішне. Не втратьте радості Христового Різдва. Змахніть сльозинки горя своїх ближніх, а щоб образа назавжди пішла, подумайте про себе і про вічність. Не втратьте радості Христового Різдва. Нехай про неї вам дитя розкаже, в очах якого неба чистота, а в серці завжди непідкупна радість.
Не втратьте радості Христового Різдва, комусь подайте руку допомоги, тут зовсім арифметика проста. Усе робіть, як робите для Бога. Не втратьте радості Христового Різдва, старайтеся, щоб нікого не минути, шануйте тих, у кого сивина, щоб мудрості для себе почерпнути. Не втратьте радості Христового Різдва, для ворога всміхніться щиро-щиро, нелицемірна ваша доброта, нехай йому покаже шлях до миру.
Не втратьте радості Христового Різдва. Блукаючим покажіть на шлях, на шлях прекрасний, до немовляти покажіть їм шлях, який веде у Вифлеємські ясла. Не втратьте радості Христового Різдва. Не будьте вовком у овечій шкурі, вівця довірлива, завжди проста, а вовк чомусь сердитий, понурий. Не втратьте радості Христового Різдва. Нехай вона поширюється іншим, нехай згорьовані серця утішить. Не втратьте радості Христового Різдва. Амінь.